Найближчим часом місто може втратити одне комунальне підприємство та отримати нове, специфічне за профілем та все ж таки комунальне за формою. Реорганізація на державному рівні процедури реєстрації майнових прав на нерухомість скоротила обсяги роботи БТІ на 90%. Ми скоротили із чисності 25 п'ять чоловік. Ну і звісно, кодексом кодексу про о згідно з ситуації на підприємстві, до 7 чоловік. БТИ сегодня вот в той численности в 7 человеках, мы еще первый квартал посмотрим, какие будут изменения, дополнения на державном уровне по программе работы коммунальных предприятий БТИ. У нас там останется небольшие объемы, целесообразность мы потом, скажем так, проработаем, потому что там серьезные изменения по технической паспортизации, ну, в общем, предприятию делать нечего по большому счету. Перший квартал точно предприятия роботи. там посмотрим за адресою мікрорайон 2, будинок 15 Ремонтується приміщення для розташування нового комунального підприємства. Муніципальна аптека. Это обеспечення наших горожан, льготних контингентів. Ті препарати, які мають право на компенсацію з державного з державного бюджету, ближайше време проведе такой конкурс по руководителю першому штатна численність персоналу буде 5 чоловік. Пока место дислокации, место работы этого предприятия будет микрорайон 2,15.